Вибратися взимку на дачу часом нелегко, але все ж необхідно це зробити, щоб упевнитися, чи все в порядку з багаторічними квітами, чи надійно вони вкриті в мороз і снігопад, чи не завдає їм шкоди раптова відлига. Підписуйтесь на наші канали. Укриття багаторічників в середній смузі давно стало необхідністю, адже небагато дачні рослини можуть пережити мороз, сильний вітер, впоратися з палючим сонцем. Але сам факт того, що рослини утеплені, ще не означає, що їм комфортно зимувати і в новому сезоні вони порадують великою кількістю бутонів, тому хоча б кілька разів за зиму багаторічники в квітнику варто оглянути. Як оглядати багаторічні квіти в мороз? В першу чергу потрібно переконатися, що укриття не знесло вітром і рослини, як і раніше, тепло вкриті. При необхідності варто поправити або замінити покривний матеріал, зміцнити дуги і утеплити рослини в морози допоможе сніг. Якщо його мало, можна додати того, що є в городі або на доріжках. У разі сильних морозів і відсутності снігу варто перевірити товщину утеплювального матеріалу, можливо, знадобиться ще шар гілля або все ж пора зважитися і вкрити посадки плівкою. Взимку не можна поливати рослини теплою водою в надії їх обігріти, вносити добрива або оприскувати антистресовими препаратами. Це пробудить рослини і погубить їх взагалі. В холодну пору багаторічники краще не чіпати до весни, навіть якщо вони виглядають болючими, якщо якась рослина вкрита недостатньо. Варто утеплити його в терміновому порядку, зробити каркас і наповнити його сухими листям, особливо гарні дубові, які довго не піддаються гниттю. У сильні морози краще залишитися вдома і не піддавати себе ризику обморожень. Як оглядати багаторічники в снігопад. Квіти під снігом прикриті ялиновим гіллям. Розкопувати не потрібно, оглянути цілісність укриття і стан рослин можна буде під час відлиг або вже навесні. Зараз теплий сніговий покрив краще не порушувати, приділити увагу варто культурам під каркасними спорудами. Саме в снігопади різноманітні сухі укриття часом не витримують і обвалюються. А якщо хуртовини були особливо потужними, то плівка або спанбонд можуть і зовсім полетіти, а рослина виявиться засипаним снігом, тому необхідно провести ремонт укриття і подбати про квіти. Ремонтувати укриття бажано в суху і не дуже морозну погоду. Спочатку потрібно його очистити, потім зміцнити конструкцію, намагаючись занадто не оголяти рослини, якщо можливо замінити зламані дуги або випрямити їх. Для надійності всередину укриття можна помістити відро днищем догори або поліна, якщо рослини виявилися під відкритим небом. Потрібно по можливості обтрусити їх від снігу і знову вкрити, немає можливості зробити більш міцне укриття.
Можна утеплювати і тим, що є, а потім добре закріпити конструкцію з боків цеглою, камінням і по периметру присипати снігом. Не варто залишати теплолюбні рослини зовсім без захисту, адже попереду ще, ймовірно, будуть сильні морози, не потрібно обрізати у рослин зламані пагони, щоб не спровокувати пробудження під час наближаються відлиг, відламати гілки з укриття слід прибрати, як оглядати багаторічників відлига. Прогноз погоди віщує тимчасове потепління. Це привід найближчим часом з'їздити на дачу. Справа в тому, що під час відлиги під укриттям може утворитися конденсат, який часто призводить до появи грибкових хвороб. Якщо зима видалася м'якою і теплою, то рослина в укритті може випріти, загнити і загинути. Щоб цього не допустити, укриття обов'язково потрібно провітрити, але дуже обережно, відкривши невеликі отвори з торців, щоб рослини не зазнали стресу. Взимку багаторічники, звичайно, сплять, але підвищення температур, особливо тривалий, може і пробудити їх, тому ризикувати не варто. Провітрювати краще вдень і тільки в суху погоду. Пари годин буде цілком достатньо. Під час тривалих відлиг пробуджуються хвороботворні бактерії, грибки і небезпечні комахи. Укриття також може бути пошкоджено і в дощову погоду, тому при необхідності його слід відремонтувати, щоб рослини не страждали від підтоплень під час відлиг. Восени корисно зробити по периметру укриття водовідвідні канавки. Рослини, які вкриті тільки товстим шаром мульчі, також страждають через потепління і нерідко випрівають через підвищену вологість. Особливо небезпечно, якщо в якості мульчі використовуються швидкопсувні матеріали, листя, тирса та ін. Якщо в регіоні нерідкі теплі зими, то в якості утеплювача краще вибирати лапник, торф або ґрунт, змішані з піском компост. Таку мульчу варто підсипати і під основу кущів, якщо там утворилися калюжі, щоб матеріал ввібрав зайву вологу. Це також не дасть коріння рослин випирати або оголятися. Ще одна небезпека відлиг – подальше утворення крижаної кірки, яка заважає диханню коренів. Бажано її розбивати і прибирати або хоча б робити в ній отвори вилами, щоб під кірку потрапляло повітря. Якщо ж немає можливості приїхати на дачу, то коли відлига завершиться, можна використовувати пухку мульчу, наприклад, стебла соняшнику, кукурудзи або гілки в подрібненому вигляді. Якщо не вдалося приїхати на дачу взимку, варто вибратися на ділянку хоча б ранньою весною, щоб допомогти рослинам впоратися з наслідками зимівлі. Іноді, оглядаючи багаторічники взимку в несприятливу погоду, можна помітити серйозні проблеми: почорніння, гниючі ділянки, відірвані або зламані пагони. Не варто поспішно позбавлятися від рослин. Навіть дуже пошкоджені екземпляри часом благополучно прокидаються навесні і навіть цвітуть, і, звичайно, потрібно грамотно проводити укриття квітів на зиму, тоді неприємних сюрпризів буде менше.